Паралельно з обстрілами України рашисти вирішили знову сколихнути НАТО. Нові порушення повітряного простору російськими дронами та вибухи – це наслідки мовчання після перших провокацій Путіна. Кремль, у якого через нерішучість членів Альянсу розв'язані руки, тепер завдає ударів не лише по нашим містам. Літаки РФ вільно почали рух над країнами Балтії. Якої біди росіяни накоїли цього разу, переглянемо вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Все почалося із того, що російські винищувачі МіГ-31 вторглися у повітряний простір Естонії. Міністр закордонних справ Естонії назвав цей інцидент безпрецедентно зухвалим і висловив ноту протесту головному російському дипломату у Талліні. Це вже було четверте порушення естонського повітряного простору від початку року і водночас третє за короткий проміжок часу серед країн НАТО після інцидентів у ПОЛЬЩІ та Румунії. Президент України Володимир Зеленський відреагував на інциденти в Балтійському регіоні, наголосивши, що це не випадкові порушення, а цілеспрямована кампанія. Російські винищувачі знову порушили повітряний простір НАТО і цього разу в Естонії. Це неприпустимо. Російська дестабілізація розширюється на нові країни і напрямки. Вони використовують всі інструменти від втручання в політичні процеси, як у Румунії та Молдові, до порушення повітряного простору, як у ПОЛЬЩІ, Румунії, а тепер і в Естонії. Зеленський закликав союзників до системної відповіді та наголосив, що Росія має відчути дедалі більший біль від міжнародного тиску, насамперед через економіку, і найкраще це забезпечують санкції. Водночас мають зростати і втрати Росії у війні. Чого можна досягти завдяки сильній українській армії? У відповідь на питання журналістів, чи поводилися росіяни нахабно, прем'єр-міністр Естонії зауважила, що вони поводилися саме так, як ми очікували від росіян. А президент США Дональд Трамп, коментуючи ситуацію, додав, що мені не подобається, коли таке трапляється. Це може спричинити великі проблеми. Мене про це поінформують. Дмитро Левусь, політолог та експерт Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна», також розповів про те, чи реально порушення повітряного простору Естонії змінить підхід НАТО до безпеки в Балтії.
Природньо, що навіть ця реакція, вона недостатня, і саме тому росіяни продовжують ось ці провокації свідомі. Вони зараз, до речі, офіційні заяви російської сторони, вони, мовляв, говорять, що так це ж ми перелітали наші МіГ-31 до Калінінграду і нічого не порушували, і тому ніяких претензій до нас бути не може. Природно, що вони будуть розширювати ці провокації і калібр їхній. Да? Тому я гадаю, що це, м'яко кажучи, не останнє. Тим більше вчора ще була заява ПОЛЬЩІ про проліт на низькій висоті біля польської нафтової вежі в Балтійському морі, яка не в територіальному морі, але в економічній зоні польській, з порушенням там правил польотів. Тому гадаю так, що це буде розширення, це буде продовжуватися.
І зараз це там є кілька завдань. Одночасно це і зрозуміло, що це і розвідка, як реагує НАТО, який час реакції, які сили засоби вони використовують задля того, щоб наступні ось такі провокації і, ну так би мовити, привчення НАТО до того, що ну, що тут зробиш, да, от, розширювати ось цю щілину, в яку росіяни зараз залізли, цих можливостей. Так, і демонстрація того, що НАТО, мовляв, безсиле.
Паралельно з інцидентами в Естонії дедалі частіше фіксуються провокації над Балтійським морем. Польська прикордонна служба повідомила про небезпечний інцидент біля нафтовидобувної платформи «Петробалтік», що належить Польщі. Два російські винищувачі виконали низький проліт над об'єктом, чим порушили його зону безпеки. У заяві підкреслюється, що служби, відповідальні за безпеку Польщі, постійно моніторять ситуацію навколо критичної морської інфраструктури, у тому числі за межами територіальних вод Республіки Польща. Подібна поведінка була прямо названа провокаційною. Водночас Варшава реагує на ці загрози не лише дипломатично. Польський уряд виділив 5 мільярдів злотих для місцевих органів влади на модернізацію та ремонт існуючих бомбосховищ, будівництво нових захисних споруд, а також розвиток систем оповіщення та зв'язку. Польські медіа прямо пишуть, що країна готується до великої війни із Росією. Окрім літаків, дедалі частіше використовуються безпілотники. У ніч на 10 вересня польський повітряний простір масово порушили російські дрони. За словами прем'єра Дональда Туска, Польща збила близько 4 із 19 апаратів, решта або впали, або залишили сліди пошкоджень. Один із дронів зруйнував дах будинку і пошкодив автомобіль у селі Вирики Воля. Уламки інших знайшли в декількох населених пунктах. Вперше польська армія збила ворожі дрони на території своєї країни. На ці події НАТО відреагувало запуском операції «Східний вартовий». Генеральний секретар Альянсу Марко Рютте пояснив, що мета операції – усунення конкретних загроз, пов'язаних із використанням безпілотників. Він наголосив, що вона додасть гнучкості та сили обороні, а також продемонструє готовність Альянсу захищати союзників. До операції долучилися Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алекс Гринкевич зазначив, те, що впливає на одного союзника, впливає на всіх нас. Це питання, яке стосується всього Альянсу, і ми будемо ставитися до нього відповідно. Не менш показовим є випадок в Естонії, коли український дрон, атакуючи російський порт Усть-Луга, збився із курсу через російське глушіння GPS і впав на естонському полі. У Талліні не висунули жодних претензій до Києва. Генеральний директор КАПу Марго Палосон прямо заявив, що є підстави вважати, що це міг бути український дрон, який Росія з допомогою радіоелектронної боротьби збила з курсу. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур додав тоді, що знахідка уламків дрону насамперед пов'язана з тим, що Росія продовжує війну в Україні, а Україна захищає себе. Подібні інциденти відбулися і в Латвії. Там на узбережжі було знайдено уламки російського дрона типу «Гербера». Міністр оборони Латвії Андрій Спруц підтвердив, що уламок не містив вибухівки, але був частиною російського апарата. Уряд країни розглядав можливість повного закриття кордону з Росією та Білоруссю, а також вже тимчасово обмежував повітряний простір через ризики нових атак.
Польща також вживає превентивних заходів. 13 вересня через загрозу російських безпілотників було закрито аеропорт у Любліні. Оперативне командування Збройних сил ПОЛЬЩІ пояснило, що польські та союзницькі літаки діють у нашому просторі, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведені у стан найвищої готовності. Ці дії спрямовані передусім на безпеку громадян у прикордонних регіонах. Таким чином, картина вимальовується більш ніж тривожна. Росія системно створює ситуацію, що підриває стабільність у Балтійському регіоні. Вона використовує як літаки, так і дрони, щоб демонструвати свою присутність і тиснути на сусідів. Але щоразу такі кроки лише зміцнюють єдність НАТО. Варшава, Талін, Рига і Вільнюс координують дії з Брюсселем, а Альянс запускає нові операції, аби стримати агресора. Цілком очевидно, що подібні провокації не зникнуть найближчим часом, а навпаки, вони можуть посилюватися, адже Росія прагне тримати Європу у постійній напрузі. Водночас саме ця стратегія може обернутися проти неї, адже кожне порушення, кожен інцидент стає ще одним доказом необхідності колективної оборони і зміцнення НАТО. Європа і США дедалі рішучіше реагують на загрози, а міжнародна ізоляція Москви тільки поглиблюється. Усе це робить Балтійське море не лише ареною енергетичних і торгівельних інтересів, але і лінію фронту у широкому протистоянні Росії із цивілізованим світом. І чим більше провокацій відбувається над його хвилями, тим чіткіше країни Заходу усвідомлюють, лише спільними діями можна зупинити ескалацію. Рішення Латвії закрити повітряний простір уздовж кордону та розглянути повне блокування сухопутних переходів із Росією та Білоруссю стало безпрецедентним кроком, що свідчить про високий рівень загрози. В Ризі наголошують, що йдеться не лише про превентивні заходи, але й про демонстрацію готовності дати відсіч будь-яким провокаціям. В самій же Латвії ці заходи викликали жваву дискусію. Прихильники радикальних кроків наголошують, що повне закриття кордону стане превентивним засобом проти гібридних атак, зокрема проникненням диверсійних груп під виглядом мігрантів. Цей крок тісно пов'язаний із подіями в Польщі, коли фіксували масовані порушення повітряного простору з боку російських безпілотників. Варшава не лише оперативно застосувала сили протиповітряної оборони, але й ініціювала механізми НАТО, апелюючи до статті 4 договору. Такі дії демонструють нову якість реагування, швидку, скоординовану і спрямовану на залучення союзників. На цьому тлі рішення президента Польщі Кароля Навроцького підписати резолюцію про перебування іноземних військ НАТО виглядає логічним і своєчасним. Москва у відповідь, як і раніше, намагається заперечувати свою причетність до атак. Представники Міністерства оборони РФ заявили, що їхні безпілотники нібито не мали на меті вторгнення в повітряний простір Польщі, а окремі інциденти могли бути помилками навігації. Кремль традиційно висловив готовність до консультацій, але водночас уникає відповідальності, перекладаючи провину на зовнішні фактори. Така риторика дедалі більше нагадує стандартну тактику ухилення, яку Росія використовує після кожної гучної провокації. Однак у Європі до подібних пояснень ставляться критично. В Брюсселі і Варшаві наголошують, що масштаби вторгнення безпілотників виключають випадковість, а отже мають розглядатися як свідомі дії. Ризька ініціатива щодо повного закриття кордону, а також польське рішення допустити на свою територію додаткові сили НАТО свідчать про переорієнтацію регіональної політики безпеки. Балтія і Польща поступово формують нову лінію оборони Альянсу, на яку спрямовані значні ресурси. Це означає, що будь-які подальші кроки Кремля на цьому напрямку матимуть не лише локальні, але і стратегічні наслідки для всієї Європи.
Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.